19 жовтня. Вчора був перший морозець, тому сьогодні вибираємо редьку. На твій зніму. Дядь Коль, можна? Не можна. Все, поняв. І ось така вийшла редька в цьому році. Знаєте, я з цією засухою. Це дуже-дуже класно, соковита, ніде не поїджена. Красотулечка. І редміт — це взагалі моя сама любима редька. Вона всередині червона чи рожева. Гарнюча, гарнюча. І це ж за осінь вона так підросла, коли дощики пройшли. Ось така красотулечка. Зберігаю редьку в піску. Тобто берете якесь відро старе, там, що вам вже не нужне, чи якусь каструлю. Заложили слой редьки, засипали сухим піском. Знов заложили слой редьки, засипали піском. Хоч і сирим, за що зараз. Одинаково, можна сухим, можна сирим. Засипаєте, пісок тримає вологу, якщо у вас сирий погріб, тримає вологу і вона залишається соковита. Якщо ви її отак положите в погребі, хоча у вас і сирий погріб, вона буде в'янути.